Добре, знімаю. Тоді почнемо з вас. Я думав, як почати. Mm-hmm. Так, друзі, в нас дуже актуальна тема блекауту, виключень світла. Так як ви бачите, в мене з'явилася чарівна донька. І щоб я не переживав за дружину і за доньку, що вони будуть без світла, ми, я придбав EcoFlow Delta три півтора тисячі. Ну і відповідно, як і всі чоловіки, яких цікавить то питання, передивився мільярд відео. І хочу показати вам, яким чином я зробив його вдома, бо способів підключення я бачив багато. А сам придумав ще трошечки інакший, щоб була розетка-розетка, яку всі дуже сильно ненавидять. Але щоб не, щоб не переживати, що от Ангеліна щось включить зле. І розказую вам так, як то все побудовано. У нас є розетка, яка заряджає EcoFlow. І йде в звичайний роз'єм. От воно включилося. Так, зразу зараз піде, хоп. Так, все, запустилося. Е, тут в передньому модулі просто чисто знайшов в хаті лампочку поставив. Ми її не використовуємо, але хай буде. От ми бачимо вхідну напругу п'ятсот ват. Ну і світло вдома є. Тобто воно звичайним входом, от, звичайною розеткою заряджається. Друге, це в нас вихід напруги розетка, розетка. Як ви бачите, воно зараз підключено теж в розетку і яким чином працює, що світло не вибиває. Все дуже просто. У нас тут є такий лючок, який прийшлося трохи окультурювати. Бо тут в тій ніші, це у нас орендна квартира, проводка була просто змотана, ну як в радянських квартирах.
Може, ти свою кімнату показуєш?
Не показую, показую, як зроблено світло. Так, добре, дивіться, тут у нас був повний безлад, повний хаос, і кабеля йшли зі всіх сторін, просто змотані як будь, вплоть до того, що коли я виключав вхідний автомат, кондиціонер в кімнаті працював, бо він був десь заживлений ще перед, перед входом. І тепер дивіться, у нас е, мій друг електрик, я його попросив зробити мені отакий щиток, він мені поставив А В Р. У нас є вхідний автомат, ми зібрали на звичайних два автомати будинок, повторюсь, це орендна радянська квартира, в якій ми живемо. Ми все своїми руками тут робили. І цей А В Р підключений двом, таким способом, що якщо світло в хаті є від міста, світиться червона лампочка. Коли я включаю, подаю напругу з тої розетки на ту, ви зараз побачите, А В Р загорівся зеленим світлом. Це означає, що у нас є і мережа міста, і мережа на EcoFlow. І тепер, якщо зімітувати виключення світла, А В Р автоматично переключиться, ну, на другий. На другий. Зараз я покажу, що пралка допирає, але я її все-таки Краще я її зупиню і поки виключу. Е, дивіться, імітуємо виключання світла, щоб було зрозуміло. Так як тут бачимо, EcoFlow живлення подає, ми виключаємо. Навіть пралка не вибила. Світло в хаті є. І тепер EcoFlow починає видавати триста п'ятдесят чотири вати. Е, яким чином воно, скажімо так, не горить, і як воно отак от підключено до двох розеток. Ліва розетка заряджає, права бере світло. Зробили ми то таким чином, що ця розетка в домі була, і вона єдина, була протягнута сюди вагонкою в коридорі і йшла до цієї ніші. В тій ніші ми її завели до лічильника. Другу розетку ми вже кинули самі, і вона підключена тільки в коло, якщо світла нема. Тобто все замкнуто таким чином, я не електрик, я не спеціаліст, я керуюся тільки власною логікою і прошу друзів допомогти то все з'єднати. І це все дуже добре працює, бо тепер, якщо світло пропадає, то EcoFlow відповідно починає видавати світло, ну, якщо включений модуль розетки. Бо якщо його тут виключити, то світло в хаті пропадає. Якщо включити, появляється. Зараз, секунду. Появилося. І тепер, е, якщо світло пропадає само по собі, і цей модуль е, ді сі чи ей сі, не знаю, включений, взагалі нічого не, від... не помітно, чути тільки звук переключання А В Р. Тобто, підсумуємо, представляємо, що світло чик появилось, пралка, як бачимо, працює далі, світло в хаті є, і EcoFlow починає не віддавати світло, а заряджатися. Тобто, ще раз, бо я вже третій раз кажу і не дозакінчую. У нас є два кола. В одному, де є місто, та розетка. Коли А В Р переключається на будинок, у нас появляється та розетка. Тобто або та, або та активна. Він або видає, або отримує світло, і вони не зустрічаються між собою. Якщо я не правий, і це може призвести до якихось фатальних наслідків для EcoFlow, ви мені обов'язково напишіть. Але як бачите, все прекрасно працює. Ми ж зараз ще один раз виключаємо. І це єдиний от, от такий от звук. Все. Світло далі працює. Пралка запустилася, діти бавляться. Все окей, EcoFlow видає от зараз чотириста ват, бо вдома все на, ну, все світло включено, зарядки працюють, телевізор і так далі. Надіюся, комусь то було корисно. Включаємо місто назад, заряджаємо EcoFlow. Воп. Навіть, навіть світло не моргнуло. От таким от чином ми це реалізували. Якщо буде комусь корисний, ставте лайки.